За кілька місяців до вторгнення російські пропагандисти з новою силою завели свою стару добру платівку. Хунта, нацисти, карателі, хватит бомбить драменбас і таке інше. Офіційно окупанти ставили за мету демілітаризацію та денацифікацію України. По факту ж саме російська армія активно демілітаризовується і своїми жестами доброї волі ризикує стати найбільшим донатором для збройних сил. Подібна історія із другою метою спецоперації, тільки куди цікавіша.
В детстве мы во дворе, когда спорили друг с другом, мы говорили так: кто как обзывается, тот так и называется. И это не случайно, это не просто детская поговорочка и шутка.
Лицемірство, варварська жорстокість, сексуальне насилля та мародерство стали візитівкою денацифікаторів. На думку багатьох дослідників, рашисти вже перевершили нацистів. Це і не дивно, адже сучасні російські злочинці створили особий путь Росії, заміксувавши досягнення найстрашніших диктаторських режимів ХХ століття – італійського фашизму, німецького нацизму та радянського сталінізму.
Обыкновенный русизм страшнее фашизма, нацизма, расизма, всех человеческо-ненавистских идеологий, возведенный в высший ранг государственной политики России.
Джохар Дудаєв одним з перших спробував описати новий порядок, що зароджувався в Росії. На думку президента Ічкерії, русизм відрізняється особливою жорстокістю та бездуховністю. Враховуючи, що в чеченських війнах загинуло від 40 до 200 тисяч цивільних, важко не погодитись з такою оцінкою.
Все это мы уже прошли. Россия только не хочет опомниться, ничего нового не выдумала.
Ще на початку 90-х у Росії почало діяти чимало відверто фашистських організацій, наприклад, «Русское народное единство», яке існує досі. Ось як описував роль Росії її лідер Олександр Баркашов. Чергова підступна атака путінського режиму 24 лютого змусила дослідників широко застосувати інший термін – рашизм, скорочення від «російський фашизм». Попри схожість на інші авторитарні режими, у рашизму є унікальні риси порівняно з фашизмом чи нацизмом.
Варто зауважити, що від СРСР нам дісталося хибне уявлення про фашизм і нацизм. Після приходу до влади в Італії 1922 року лідера фашистів Беніто Муссоліні подібні політичні рухи теж стали називати фашистськими. Нацисти сприймали фашистів як однодумців, але ідеології мали суттєві розбіжності. Зокрема, в нацизмі немає поняття корпоративної держави, властивої фашизму, але наявна расова теорія з войовничим антисемітизмом, яка тривалий час була відсутня у політиці італійського фашизму.
Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!
Основа рашизму – суміш великоросійського шовінізму, реакційного православ'я, ідеалізація радянського минулого та месіанське уявлення про богообраність російського народу.
Простая, четкая русская идея. Чтобы я мог любой суке из любого там Гарварда на пальцах объяснить. Тыр-пыр, восемь дыр, и нефига так глядеть. Чтобы они такую духовность почувствовали, как в 45-м под Сталинградом, понял?
Рашизм розглядають як різновид нацизму та неофашизму. За визначенням італійського вченого Умберто Еко існує 14 питомих ознак фашизму, і більшість з них притаманні сучасним прихильникам Путіна.
Шипят вокруг России змеи, и ватниками нас зовут.
Культ минулих перемог і образа на підступних і багатих ворогів, які оточили і хочуть знищити батьківщину, очікування вирішального бою проти світового зла, який закінчиться великою перемогою, домінування маси над індивідом.
Уважаемые товарищи земляки, дорогие наши защитники, сегодня мы провожаем вас на защиту Родины. Улыбнитесь, ребята, улыбнитесь, мы все с вами.
Росія лише формально федерація, а по факту унітарна автократія з жорсткою вертикаллю влади. Якщо нацистський режим виріс з поразки у Першій світовій та одразу знайшов винних євреїв та комуністів, то російська травма трохи глибша.
Все. Третья мировая война, которую многие почему-то беспечно считали холодной, закончена. И мы ее просрали!
Ой, мамочки.
Розпад СРСР, звісно, вважається тяжкою поразкою та приниженням. Поряд з тим присутній інший комплекс – туга за Російською імперією. Подібно до нацистської Німеччини, в Росії присутній культ особистості лідера, як і у фашистській Італії та сталінському СРСР. Одна з основних чеснот диктатора – сила, яку пропагандисти возвеличують в культ.
Путінська Росія послідовно нехтує нормами міжнародного права, як і нацистська Німеччина, яка брутально порушила навіть пакт про ненапад з СРСР. У нацистській Німеччині була дозволена тільки одна партія – НСДАП. В путінській Росії також фактично однопартійна система. Єдина Росія з 2003 року має парламентську більшість, яка пізніше переросла в конституційну. На відміну від нацизму, рашизм, подібно до італійського фашизму, тяжіє до зв'язку держави і церкви. В Італії за режиму Муссоліні пропагувався пієтет до католицької церкви. В Росії РПЦ фактично виконує роль спецслужби і навіть у певній мірі армії. Тому і не дивні нещодавні заяви ворожої пропаганди про десатанізацію України. Рашисти водночас вірять у взаємовиключні речі – комунізм, монархізм та православ'я, але де-факто є фашистами, хоч і оголошують себе якраз борцями з нацизмом. Насправді ж йдеться не про ідеологію, а лише про образ ворога недолюдини, якого не шкода знищити. Світ має визнати: путінська Росія невиліковно хвора. Кремлівські політики та пропагандисти вже давно живуть у паралельному всесвіті, їх цілковито поглинула шиза. Заяви Путіна, Лаврова, Медведєва, Піскова, Шойгу, Суровікіна та інших російських чиновників та колаборантів яскраве тому підтвердження. Намагання шизорашистів переконати світ, що Україна нацистська держава, виглядають як спроби божевільного довести консиліуму лікарів, що лише він один нормальний. Вірити йому, звісно, ніхто не буде, а от слухати і документувати все ж варто, як мінімум для майбутнього трибуналу.